Триває етер на Громадському інтерактивному та Радіо один, і ми маємо можливість поспілкуватися з Дмитром Снєгирьовим, це керівник громадської ініціативи «Права справа», військовий експерт. Вітаємо вас в нашому етері, пане Дмитре.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Пане Дмитре, хочемо поговорити з вами про е, літаки еф шістнадцять, про ось ці новини, які вже кілька днів е, витають в нашому інформаційному просторі, про те, що їх невдовзі мають надати Україні і у великій кількості, як для, як для цього, мабуть, етапу війни в Україні. От цікаво почути вашу думку. Знаємо, що ви кілька місяців тому в нашому етері говорили про те, що от еф шістнадцять в Україні – це найближчим часом фактично нездійсненна, мабуть, мрія. Ви говорили про те, що і треба відповідне шасі підготувати, і пілотів так само підготувати, і що цей процес буде, в принципі, довготривалий, і коли ми до нього дійдемо, це ще, ну, знаєте, під великим питанням. Е, ну, даруйте, можливо, я дещо перефразував ваші слова, але приблизно така у нас розмова тоді була. Цікаво, чи, цікаво, чи ви змінили свою думку відтоді, і загалом, як ви сприйняли цю всю інформацію, те, що е, Україна може отримати понад там п'ятдесят, здається, літаків еф шістнадцять.
Дякую, власне, за історичну таку довідку. Жодним чином не змінив, ба більше того, я дякую вам, що нагадали, власне, про ті питання, які я піднімав, бо вони наразі залишилися і загальними. На момент вже, коли з'явилася інформація президента Зеленського про передачу F шістнадцять, як вже сталий факт, я ще раз звернув увагу на те, що українські летовища не готові до прийому F шістнадцять через чутливі е, шасі. Ще раз е, пояснюю товариство, про що йде мова. Українські аеродроми – це бетонні смуги, натомість F шістнадцять потрібні е, рівна злі, зльотна смуга, щоб сідати і злітати. І ви знаєте, як не диво, почули, але почули, це ми з вами півроку тому говорили, почули після того, як президент вже сказав про те, що F шістнадцять е, перед, все ж таки передадуть. Виступили представники Міністерства оборони і, відповідно, повітряних сил і визнали той факт, що українські летовища дійсно потребують відповідного ремонту для того, щоб приймати F шістнадцять. І цей ремонт ось-ось розпочнеться нарешті. Але виникає слушне питання у мене, у вас і, напевно, у нашого шановного товариства. А чим ви займалися півтора року, коли українське політичне військове керівництво лобіювало це питання щодо передачі F шістнадцять? Чому, власне, за півтора року не були підготовлені українські аеродроми для прийняття F шістнадцять?
Натомість ми бачимо, що з українського бюджету можуть виділити без проблем шістсот мільйонів гривень на будівництво доріг Закарпатської області протяжністю шість кілометрів. шість кілометрів, по сто мільйонів за кілометр. Таких розцінок будівництва немає навіть на Заході. Натомість, я ще раз повторюю, вже на момент передачі нам, де, де е, юре, де-факто вони ще не передані літаків, Міністерство оборони визнає факт неготовності українських аеродромів. Більше того, товариство, вас не здивувало те, що основним аргументом, чому українські літуни не почали процес навчання через півтора року того, як піднімалося це неодноразове питання, виявляється, не знають англійської. За півтора роки ті сорок літунів, шістдесят, виявляється, не змогли вивчити англійську.
Ну, мені здається, ще в цьому контексті можна було б поклопотатися над питанням перекладачів, не лише безпосереднього вивчення нашими е, пілотниками, так.
Причому мови, звичайно. Але виникає питання, що ті питання, ну, тобто ті питання, які я піднімав у вашому етері, вони загальні і наразі вони стоять дуже гостро. Е, так, еф шістнадцять передадуть, ба більше того, вже відома їх кількість. Але е, знов-таки питання, що передадуть не раніше, ніж через півроку. Чому? Бо знов-таки навчання українських пілотів півроку. Згідно стандартів НАТО, навчання має тривати два роки. У нас прискорений курс, враховуючи високу кваліфікацію українських асів. Але менше з тим, товариство, тут немає ніякої зради, але, ще раз повторюю, треба пройти курси навчання. Але варто говорити про те, що не тільки пілотів, але й техніків. Техніків за півроку підготувати неможливо. Знову виникають питання, чим займалося Міністерство оборони? Я розумію різні виходи.
Можливо, варто було б Міністерству оборони е, пройти відповідні навчання, щоб ці процеси якось пришвидшити.
Звичайно, давайте говорити, якщо, вибачте, Міністерство оборони підтверджує той факт, що еф шістнадцять сідали, власне, на український аеродром у дванадцятому і, здається, шістнадцятому році, і проводилися відповідні навчання, то базові якісь е, звички щодо, ну, там, елементарні, скажімо, хоча б, е, такі приклади опанування цими літаками українські пілоти отримали. Але виникає питання, я тоді перепрошую, наприклад, у мене логічне питання виникає, якщо в шістнадцятому році українські пілоти, не володіючи англійською мовою, піднімали це, ці літаки в повітря, то що завадило західним партнерам Міністерства оборони, власне, ставити питання руба щодо прискорених характерів навчання українських літунів, правильно? Ну погодьтеся, якщо він не знає мови, а, але разом, ну скажімо, в шістнадцятому році, шість років, сім років тому, був здатен сі, е, о, власне, піднімати і садити цей літак, то запитань більш ніж достатньо. І в першу чергу до Міністерства оборони України і особисто міністра Резнікова. Одне, одне виходити, знаєте, краватка із зображенням еф шістнадцять, чи що там у нього там було, я не пам'ятаю. А інша справа – реально наближувати передачу цих конче необхідних нам літаків. Але менше з тим, товариство, свята. І на позитиві ми цю тему і закінчимо. еф шістнадцять будуть. І будуть тої кількості, яка, ну скажімо, необхідна для вирішення питань українського контрнаступу на окремих ділянках фронту. Так, та кількість, яка передається, прошу.
Пане Дмитре, так, так, пане Дмитре, даруйте, що перебив. Мені цікаво довідатися думку, можливо, ви навіть до цього і йдете, власне, говорите. Знаю, що в нашому етері кілька тижнів тому Петро Черник, військовий експерт, думаю, знаєте цього пана, говорив, що, власне, коли будуть в Україні літаки еф шістнадцять, то фактично це кардинально змінить ситуацію на фронті. Чи ви підтримуєте його думку?
Абсолютно підтримую. І мовиться не тільки на фронті. еф шістнадцять є основною складовою е, системи П П О країн НАТО. Вони можуть працювати по аеробалістичних цілях, балістичних і, відповідно, наземних цілях. Це унікальний винищувач. Не випадково українська сторона і наполягала на передачі саме еф шістнадцять. Враховуючи те, що ну, і кількість їх е, випущена декілька, скажімо, тисяч. Тому необхідну кількість, а українська сторона назвала це трохи більше ста двадцяти одиниць, я думаю, для України знайдуть. Це показово. Нам наразі передають Нідерланди сорок чотири, Данія дев'ятнадцять. Причому Данія заявила про те, що еф шістнадцять вже будуть до нового року. Тобто, товариство, авіаційна коаліція існує вже. Ви знаєте, ми розповідали про певні складнощі з танковою коаліцією, та морською коаліцією. Але зброю дають, перше, тому, хто вміє нею користуватися, і друге, демонструє ефективність її використання. Тому нам і дають зброю. І, відповідно, надання еф шістнадцять – це перший крок, власне, в моменті передачі високотехнологічної зброї.
Пане Дмитре,
Я не виключаю, що потім постане питання передачі нам крилатих ракет повітряного базування виробництва Німеччини, мовиться про Тауруси, дальність ураження п'ятсот кілометрів.
Це показово. Тобто, давайте, скажімо так, ну, не сипати голову попілом, але е, тверезо оцінювати ті події, які відбуваються. Що дадуть F шістнадцять? Я вже сказав, можуть працювати відповідно по Б П Л А, е, крилатих ракетах і, відповідно, на ділянках фронту прикриють, е, власне, оперативне розгортання безпосередньо наступ Збройних сил України на ті чи інші ділянках фронту. Мало чи це чи забагато передають. Я поясню, на початок широкомасштабного вторгнення в Україну російських окупантів на озброєнні Зе Ес У було трохи більше ста одиниць бойових літаків різної модифікації. Нам передають більше шістдесяти. Погодьтеся, це серйозний внесок в обороноздатність Збройних сил України в моменті саме протистояння російській агресії в повітрі. І головне, товариство, щоб ви розуміли, коли нас звинувачують в тому, що ми відмовилися від так званого американського досвіду ведення війни, так він полягає в тотальному пануванні у повітрі. Для розуміння, операція «Буря в пустелі», її наземна компонента почалася через сорок днів тотальної переваги американської і союзницької авіації над іракською стороною. сорок днів рівняли землею позиції іракської армії. Тільки потім перейшли до сухопутної компоненти, а від нас вимагали без прикриття з повітря, без інженерної техніки розмінування, яку нам дали лише п'ятнадцять відсотків від необхідного, проривати ледь не своїми тілами укріплені позиції росіян. Міні-поля є шириною в п'ятнадцять кілометрів. Про це мовиться. Тому F шістнадцять значно посилять можливості Зе Ес У. Єдине, що півроку, так. Але, ну, питання зрушене з місця. Це основне. Тобто ті політичні перестороги, які стояли перед країнами Заходу, вони зняті наразі.
Пане Дмитре, пане Дмитре, цікаво, чи вистачить тих літаків, понад п'ятдесят, про які ви вже говорили, чи вистачить їх Україні, чи все ж таки треба просити, і скільки, власне, треба просити у західних партнерів? Знаємо, що представники Збройних сил України говорили, що треба щонайменше сотня цих літаків. Наскільки виправдана така саме кількість?
Я вже називав ту кількість, яку озвучили, власне, командування Пе Пе О. Більше ста двадцяти літаків потрібно. Ви знаєте, але я ще раз підкреслюю, дають більше шістдесяти. Тобто половину від того, що ми просимо, дають. Відповідно, що будуть і інші постачання. Я не виключаю, що, можливо, будуть французькі міражі чи рафалі.
Не виключає, власне, і Гріпена, хоча позиція прем'єр-міністра цієї країни категорична в моменті того, що літаків недостатньо. Їх дійсно всього двісті п'ятдесят штук було випущено. Це до того товариства, щоб знову не розганяли зраду, що Швеція відмовила Україні в передачі літаків Гріпен. Так, Гріпен більш універсальний, ніж F шістнадцять. Він не потребує, власне, тих е, смуг, які потрібні для F шістнадцять. Він більш простий в моменті опанування і технічного обслуговування. І, відповідно, ціна якість говорить на користь шведських літаків. Але ще раз підкреслюю, кількість недостатня для того, щоб задовольнити потреби Збройних сил України. На жаль, давайте називати речі своїми іменами. Натомість є інші, власне, моделі винищувачів, які можуть, я не виключаю ще раз і підкреслюю, передати на озброєння Збройних сил України.
Пане Дмитре, і ще з вами не можемо не обговорити ситуацію на фронті, чи може навіть в тилу, правильно б сказати, зокрема у ворога, яка от сьогодні і загалом кілька днів от продовжується. Знаємо, що сьогодні близько десятої години поблизу села Оленівка, що розташоване в тимчасово окупованому Криму, пролунало декілька вибухів, і унаслідок цього знищені були російський комплекс Ес чотириста. І загалом знаємо, що вчора, сьогодні так само відбувалися в різних локаціях Криму різні вибухи. Як ви розцінюєте цю, ці новини, цю от, і, можливо, перемогу своєрідну Збройних сил України? Хто це робить і чи не вітають Збройні сили України таким чином окупантів з Днем Незалежності, який ми будемо завтра святкувати?
Давайте, по-перше, говорити, що нанесення ударів по території окупованого Криму – це ознака суб'єктності прийняття рішень українською стороною. Я нагадаю, буквально декілька днів тому американські офіційні представники поставили під сумнів ефективність нанесення ударів по території окупованого Криму, роблячи наголос на тому, що це мало ефективно і, відповідно, Зе Се У треба зосередитися безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Але хотілося б нагадати, що, власне, те, що відбувається в окупованому Криму, варто класифікувати за стандартами НАТО як перший етап каскадного характеру планування наступальних операцій, себто нанесення превентивних ударів по логістичній складовій окупантів, по місцях е, тимчасово постійного базового розквартирування особового складу, складах з Б К і, відповідно, місцях накопичення е, бронетехніки.
Ми створюємо передумови для деокупації Криму. І варто згадати слова главкома Зе Се У Залужного, який сказав про те, що мені байдуже на чиїсь хотілки. Крим буде деокупований військовим шляхом і ніхто мене не зупинить. Тому досить показово, я ще раз підкреслюю, що після заяв офіційних представників наших стратегічних партнерів пролунали серія вибухів на території окупованого Криму, ще, які ще раз підкреслили, що Крим повернеться до матері України виключно військовим шляхом. Україна сама буде приймати рішення щодо подальшого ходу бойових дій. Тим більше мені не
Цікаво, пане Дмитре, чи це якось вплине на передачу, на поставки озброєння України? Тобто, якщо ми будемо завдавати удари в тил ворога, чи, чи нам зах-, західні партре-, партнери, перепрошую, не скажуть, що ну, ми так не домовлялися і, власне, не будуть заблоковані певні партії озброєнь?
Не будуть. Мовиться про те, що західні партнери чітко сказали, що всі військові об'єкти, а Зе Се У наносять удари виключно по військових об'єктах на території окупованого Криму, є законними цілями. Мовиться про те, що західні партнери чітко зауважили, Крим є невід'ємною частиною України. Окупований Крим. Я уточнюю. І відповідно всі військові операції, які проводяться Збройними силами України, спецслужбами України на території України, є законними апріорі. Мовиться про певні застороги щодо використання західних зразків зброї в моменті нанесення ударів по території Російської Федерації. Так, тут є певні перестороги з боку країн Заходу. Але ще раз підкреслюю, наразі ми з вами обговорюємо удари по території тимчасово окупованих районів Криму, які, на моє переконання, оці удари наближають сам характер деокупації півострова.
Почули вас, пане Дмитре, дякуємо вам за ваші коментарі, за цю інформацію. Дмитро Снєгирьов, керівник громадської ініціативи «Права справа» та військовий експерт, був в етері громадського інтерактивного Радіо один. І з паном Дмитром спілкувалися про те, коли винищувачі еф шістнадцять захищатимуть українське небо, а також про те, як він розцінює сьогоднішні е, удари на тимчасово окупованій території нашого Криму. На все добре, тримаймося і слава Україні!
Героям слава!